Друзі, всім привіт! Ви на каналі Веселий Пасічник. І я сьогодні з вами. Сьогодні у нас третє травня. Е, цвіте, все цвіте гарненько, рясно, акація, он, ну, ще б не почала цвісти, коли слава Богу. І сьогодні ми розширюємо з вами вулики, сім'ї і ділимо також сім'ї. Привіз сьогодні останнє в цьому році, на, на сьогодні, на цей рік останні три вулики, які я зробив з батьком. І зараз потихеньку підготов... будемо готуватися для того, щоб ділити сім'ї і розширювати гнізда. Так як дуже, я, до речі, покажу, минулий раз я поставив е, сотові рамки, точніше рамки для сотового меду. І вже щось там дуже непогано щось є. Так що будьте зі мною, давайте. Ну що, поїхали, четвертий вулик. Один із найкращих вуликів. Теж ці вулики були перші, які ми з батьком робили. Як кажуть, пер, перший блін. О, ну, а він вже майже повний, майже всі рамочки тут є. І зараз ми подивимося, як вони. Минулий раз я рамочки сотового меду, це одна рамочка обламалась. Ну вони трошки їх витягнуть і буде шикарно.
Угу.
А знизу оце ви вже витягли язики такі. Ну, це ми будемо обрізати. Але я тепер знаю, як з ними працювати. Треба великі-великі.
Євреї, напевно.
А?
Євреї, напевно.
Чого?
Ти сказав обрізати.
Ти, тут камера знімає відео. Ти єврей.
А зайвий жарт не, не завадить.
Не завадить, добре.
Подивіться, який сотий, який сотовий мед. Просто шикардос. Знизу то е, трутньовий розплід. Це вони самі витягають по весні. Для того, щоб трутень їх потім зігрівав. Потім вони туди занесуть мед. І я коли буду вже збирати мед, то це медові будуть. І я їх обріжу і теж буду продавати як сотовий мед. Чи викачаю, ну, подивимось. Ще одна рамочка сотового меду. Просто. Зараз я сюди ще поставлю. Сотовий мед. Мед в сотах. Камера виключилась. Ну я... Маточку я знайшов. Маточка перейшла в чотирнадцятий вулик. чотирнадцятий вулик, і ми туди переселили цю сімейку, ми туди переселили. Другий точочок. І он до мій помічник. Данька, а ну розкажи, що ти зараз робиш?
Закручую всі входи, щоб е,
Так, ніжні льоточки, ти прикручуєш нижні льоточки, щоб можна було їх закривати.
на, на зиму.
На, ну, не, не тільки на зиму, а завжди. Прикривати на влітку прикривати, а на взимку закривати. А так ось наша пасіка. Оці вулички ми привезли. Вчора з Данькою розгрузили їх. Зараз він прикрутить льоточки, а потім ще досточки прильотні прикручуєш, правда, Данюша? <laughs> Добре. Доброго ранку. Сьогодні вже субота. І... Опа! Чуть не впав. Е, вчора я закінчив з цими вуликами. Сьогодні ще лишив, роз... треба розселити два корпусних і другий точок. Зараз ми з вами пройдемо на другий точок. Ну що, поїхали? Бджоли, подивіться, як літають бджоли. Бджоли літають, літають бджоли. Всюди, всюди.
Всюди є. Тут всі вулики заселені. Крім тринадцятого, чотирнадцятого, бо то маленькі, то я їх лишив для... Вчора я, до речі, вчора з них переселив у великі вулики. А там лишив для роїв. Якщо будуть маленькі рої, то я буду їх туди заселяти. Вже гарний льот. Чудово. Бджоли літають. Ну, пішли на другий точок. Тут ще проходимо. Ой. Бачу, тут новенькі вулики. То Данька мені вчора дуже файно допоміг. Він поприкручував прильотні дощечки, поприкручував нижні льотки, верхні льотки. Ну, а зараз цей буде пустий, це теж. Ну, я думаю, що я його зроблю одним, поки він подвійний, теж для роїв. А зараз оцей вчора заселив, ще тихенько ще не сидить. двадцять четвертий вчора заселив, цей буду, скоріш за все, ділити, подивимося. І ті потихеньку ще сидять, бо тут затінок такий. І сонечко ще до них не дійшло. А ці вулики вже оці новенькі два. Зараз ці два. Так. Оцей, здається. І отой вже там є бджоли, але ще сидять. Тут, до речі, вже вилітає потихеньку. От бджілка. Але потихеньку. Коротше, почнемо. Ввечері я вже все покажу. Зараз піду на дев'ятнадцятий вулик. Поставлю камеру, поснімаю, що там. Ну що, друзі, поїхали. Подивимося. До речі, на ножики оці робив батько мій. Дуже, дуже мені зручно з ними при ранній. Дуже ранній рік. Сподіваюся, мед буде. І першої качки, і другої качки. Знайти маточку. Намагаюсь знайти маточку, але поки що її не бачу. Це точно піде. Так як зазвичай робоча бджола повертається в старий вулик, і треба, щоб була молода бджола, то більше розплоду я віддаю в... Ось маточка. Ось моя хороша, ось маточка. Повзає, не бачу, видно, не видно.
Ось воно. Ось воно лазить. Ця рамочка йде з маточкою в той вулик. А вони собі виведуть. Головне, щоб яйце було, а яйця вдосталь. На сіми рамках є розплід. На сіми рамках є розплід. Ну що, друзі, підходить день до завершення. Третій день на пасіці. Е, переселив, переселив майже всі сім'ї. Ну, ті, що треба, я переселив. Ті, що слабенькі, я не переселяв. Тут вже, бачите, переселив, і вони потихеньку вже це вчора. Вони потихеньку починають обліт. Сюди переселив, сюди переселив. Тут теж потихеньку обліт пішов. Ну, а там бджоли гарненько гудуть. Тут гарненько гудуть. Тут гарненько гудуть. Сюди бджоли є. Всюди літають. Ну, я ж кажу, що підходить день до завершення. Ще треба дещо зробити. Тут ось шматки меду я позалишав, зараз вони швиденько їдять. Це те, що мені я пообрізав. От так от. Тут бджоли зараз поли. Оці два вулика мені трошки дали життя. Рука вон трохи спухла. Одна і друга, кулак не згибає, не зжимається кулачок. Ну що, підемо на другий точок. Ну, почнемо. Цей вулик пустенький. Цей гудить. Цей гудить. Цей гудить. Цей, мабуть, відгудів. Ну, подивимося, що там. Ну, думаю, що цей вже відгудів. Буде рій, посажу туди рій. Так, слабенький тут дуже вулик. Цей гудить. Цей новий, з, з його вчора переселив, вже обліт пішов, бджоли літають гарненько. Сюди додав, теж, можна сказати, переселив сюди. Гудить. Так, українські пусті. Українські пусті поставлю ройловню на українські, щоб вони, щоб туди хоч щось посадити. А це ж новенький. Цей новенький, але ще нічого не літає. Тут новенькі літають вже. Тут літають вже новенькі. Переселив сюди сімейку. Тут літають вже.
Тут вже літають також. Чудово. Тут потихеньку починається обліт. Той пустий. А оцей той, що дав мені трендюлей. Поставив також їх. Подивимося, як вони будуть. Ну вже потихеньку літають, ну тільки заселив їх, тому вони поки, як кажуть, перейдуть до тями після такого стресу. І льотна бджола має перезліти-, злетіти. Льотна бджола має злетіти звідси, перелетіти в старенькі вулики, а молода буде тут. Так що чудово.